Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо робити смачний і швидкий десерт. Значить, для цього нам знадобиться отаке от кава в пакетиках, два пакетика. Одне це три в одному з молоком, а друге темний шоколад. Такі два пакети. Ці два пакети я висипаю в миску. Згідно інструкції, той, що написано на пачці, треба 170 мл води. Але ми будемо робити не класти не воду заливати, а де ж тут цей? А молоко. Значить, нам треба 340. Щось не можу знайти. 340 мл молока. Я спочатку трошки влью. Нехай воно розчиняється. В общем, це треба розчинити. Поки це буде розчинятися, заберу желатин. Згідно цієї інструкції, тут треба 1 столова ложка на 200-250 мл рідини. У нас 340 мл рідини, відповідно, нам треба 1,5 столових ложки. Ложка 1,5. І це треба залити холодною кипяченою водою. Я не знаю, що там пишуть гарячою. Я гарячою ніколи не заливаю, тому що вони комкується желатин. А холодною він хорошо набухає. Я заливаю його, так, на око заливаю, вже не вимірюю воду. Залила, і тепер нам треба, щоб це розчинилося, а це трошки набухло. Кава розчинилася. Дуже смачна, до речі, кава тут і так було сухе молоко, ще справжнє молоко додали. Ну, в общем, кава розчинилася. І желатин теж набух. Зараз я його на пару хвилин в мікрохвильовку, для того, щоб поєднати це з цим. Поки желатин в мікрохвильовці, в мене є таке печиво. Воно таке дуже-дуже хрустке, але не крекер. Просто типу галетне таке печення. І я його зараз поламаю маленькими шматочками. Воно у нас піде всередину. Тільки треба класти його вже в останню чергу, для того, щоб воно не вспіло розм'якнути. Воно буде так трошки як похрумувати в десерті цьому. Це буквально у мене скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість печенюшок. Желатин розтопився. Я його вводю сюди.
Всипається печиво. І розливаю по креманкам. Взяла на всяк випадок три, не знаю. Все, відправляю в холодильник для застигання. Ну, все, наш десерт застиг. Вже він взявся, швидко застиг, хвилин 20 і готово. І зараз я спеціально оставила місце більше, не наливала повне, то, щоб зверху покласти ще фрукти. Любі фрукти, які є вдома. У мене апельсин. Я кладу, порізала шматочками апельсинку і кладу апельсинку. І тепер це все ще трошки притрусю шоколадом. Беру чорний шоколад і на терочку такою. У мене три квадратика, то і вони всі ще не підуть. Один квадратик пишу. Все, більше тут не треба. Ну, такий десерт виходить швидко і, ну, без всяких зайвих хлопот, а саме головне без випікання. Зараз я покажу, який він тут. Ось, бачите, він такий ніжний, і з фруктами буде то, що треба. Так що зробіть обов'язково, спробуйте такий смак і ви. А на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.